четверте грудня, працює Медіацентр Україна, мене звати Світлана Чепуренко, і зараз у нас відбудеться підбиття підсумків Радіодиктанту національної єдності та головне оголошення переможців радіодиктанту. Говоримо з Дмитром Хоркіном, членом правління Суспільного, Юлією Шелуденко, виконавчою продюсеркою Українського радіо, перепрошую, Шелудько, і координаторкою радіодиктанту. І онлайн до нас приєднається Олена Масалітіна, голова комісії з перевірки радіодиктанту та віце-голова Ради громадської організації «ЕдКемп Україна». Вітаю вас. Отже, українці написали радіодиктант двадцять п'ятого жовтня. Сьогодні ми нарешті можемо оголосити переможців, поговорити про те, чим цей диктант нам всім запам'ятався, чим він був особливим. Авторкою диктанту була письменниця Оксана Забужко, прочитав радіодиктант поет, музикант та військовий Павло Вишебаба. Тож, пане Дмитре, пані Юлія, розкажіть, будь ласка, чим цей диктант був особливий цьогоріч, чим він запам'ятався?
Цьогорічний радіодиктант національної єдності відбувався у такій низці урочистих, вагомих для нашого суспільства, для нашої держави подій, подій із нагоди сторіччя українського радіо. І, напевно, немає ні в Україні, ні в світі тих, хто цікавиться питаннями радіомовлення, людей, які би не помітили відзначення сторіччя українського радіо, яке відбулося у повній відповідності до статусу українського радіо, головного радіомовника нашої країни, якому сто років. І цей радіодиктант, який ми проводимо вже багато-багато років, і намагаємося зробити так, щоб він, скинувши свої роки, не втративши свій авторитет, залишався сучасним, щоб він зачіпляв багато-багато верств населення, людей різних професій, різного ступеня володіння мови, щоб ми не ловили рибу в акваріумі, щоб ми не проповідували до церковного хору, а справді звернулися до тих, хто хотів би удосконалити свої знання української мови, культури мовлення, стилістики, синтаксису. І мені здається, не тільки мені, а власне цифри показують і телевізійних рейтингів трансляцій, і наших діджитальних показників, і зацікавленості до радіодиктанту, і його партнерство із ініціативою першої леді.
щодо ментального здоров'я, про справді високий рівень цієї події. І е, текст складний, як ми очікували, і письменниця знакова Оксана Забужко, яка погодилася на співпрацю з Українським радіо. І незважаючи на такі очікування, ми маємо цифри, е, якими обов'язково тоді похвалимося.
Похвалимося цифрами, але ще додам, що Павло Вишебаба, який читав цього року текст, він теж дуже старався, він вперше це робив. І ви знаєте, вперше, напевно, за багато років ми не отримали багато листів від людей, які нарікали б на те, що занадто швидко, занадто повільно, занадто невиразно або ще якось не так.
Павло нарешті всіх задовольнив.
От схоже на те, що це було просто максимально. Попри те, що люди переживали, хвилювалися, що текст складний, але, мені здається, впоралися доволі добре, тому що всі вагалися з пунктуацією, думали, що там буде дуже багато помилок, а направду ні, як виявилося, не така вже була там і страшна пунктуація, і більшою мірою помилки саме не пунктуаційні. Але про це розповість Олена Масалітіна, а ми розкажемо про те, що отримали близько дванадцяти тисяч листів. На жаль, дуже багато людей не відправили, бо вони хвилювалися, не були впевнені в своїх силах, але близько дванадцяти тисяч – це теж хороший результат. Якщо взяти до уваги, що це був такий флешмоб дуже масовий, і цього року він, як попередні роки, теж був в трендах Гугла, так, в запитах, тому люди багато писали, але не всі надіслали. І були листи шрифтом Брайля, ми їх теж перевіряємо і також оголошуємо, якщо вони без помилок. Але цього року у нас є шестеро переможців, і, напевно, почнемо.
Загалом скажемо також коротко про... Я розумію, що зараз ті, хто очікують на оголошення прізвищ, починають приймати вже заспокійливі таблетки. Я би теж на їхньому місці, але ми потягнемо час. Щодо паперових листів, а ми нагадаємо, що Укрпошта ще випустила і конверти марку, Національний банк України монету, пам-парапам, інформація прозвучала на правах реклами. Купуйте. Але щодо географії, паперові листи – Німеччина, Італія, Болгарія, Австрія, Угорщина, Польща. Електронні листи – Албанія, Велика Британія, Австралія, Азербайджан, Бельгія, Болгарія, Греція, Ізраїль, Ірландія, Іспанія, Італія, Казахстан, Канада, Кіпр, Латвія, Литва, Маврикій, Німеччина, Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати, Польща, Румунія, Росія, Словаччина, Сполучені Штати Америки, Швейцарія, Шотландію я приєднав до Великої Британії, Швеція, Туреччина, Туніська Республіка, Франція, Фінляндія, Чехія. Це така строката географія радіодиктанту національної єдності і тих, хто надіслав свої тексти.
Укрпошта попрацювала весь місяць тільки для радіодиктанту.
Ми касу зробили їм, так.
До речі, варто додати ще, що е, не всі люди, на жаль, писали, хто звідки надсилав е, листи, чим там займаються вони, який вид діяльності, але от цікаві листи були з небезпечних зон, тому що були листи з Покровська, із Сум, із Черкаського, це Донецька область, Костянтинівка, Лиман, Луганщина, Херсон, Слов'янськ, власне, місто Луганськ, місто Дружківка, Донецька область, Краматорськ, от звідти теж отримали чимало листів.
І, мабуть, не тільки від цивільних, але й від наших військовослужбовців.
Так, на жаль, не вказували всі, хто чим займається, хто служить, а хто там просто зараз живе, але листи були. І це теж дуже важливо, тому що це означає, що на тимчасово окупованих територіях наш, нас слухають, і не просто слухають, а вони долучаються і пишуть разом з усіма, і ще й надіслали нам листи.
Отож, незважаючи на очікування, незважаючи на мільйони мемів щодо текстів Оксани Забужко, у нас є шість переможців і переможниць. Одна із них написала без жодної помилки. Жодної людини не написали із однією помилкою, і ми ж вважаємо переможців тих, хто написали із двома помилками. Отож, почнемо, напевно, Юлія, із нашої переможниці, яка написала без жодної помилки. Я від себе скажу, що, звісно, я одразу засумнівався. Можливо, якась є змова, але щоразу різні письменники. По-друге, і предмет змови який, тому що письменник або письменниця надсилають текст, а ми там свої ще правки вносимо. У нас є ще академічні рецензенти, радники, радниці. І сказати так, що можна було б якось змовитися заради якогось призу цінного – ні. Але у нас переможниця вкотре уже багаторазова.
Це мені оголосити, така честь. Багаторазова переможниця, яка жодного разу не пропустила радіодиктант національної єдності. Вона не філологиня, вона живе у Львові і вона дуже любить українське радіо. А звуть її Христина Гоянюк.
Вона написала вкотре. Єдине, що я вам скажу, що секрет досить відомий. Тоді, коли ми оголошуємо авторів тексту радіодиктанту, пані Христина одразу йде до бібліотеки і шукає тексти авторки або автора для того, щоб зрозуміти стилістику, притаманний синтаксис і дотриматися всього того, що і так воно і не є таким складним секретом. Ну, певно, ще і відчуття радіо.
Також ми вітаємо п'ятьох ще переможниць і переможців нашого радіодиктанту. Наталія Тімичева, вона надіслала електронний лист, ми поки не уточнювали дані. Вітаємо. Андрій Бондар, він вказав, що він є учителем української мови і інформатики Крушинської гімназії Глеваської селищної ради Київської області. Вітаємо. Юлія Перещ надіслала електронний лист і вказала, що вона з Остерського ліцею номер один Остерської міської ради Чернігівської області. Дарина Крячко надіслала електронний лист, ми ще не уточнювали дані. І Наталія Рубежанська теж надіслала електронний лист. Отож ми вітаємо Христину Гоянюк, Наталію Тімічеву, Андрія Бондара, Юлію Перещ, Дарину Крячко і Наталію Рубежанську із перемогою у радіодиктанті національної єдності. Ми надішлемо цінні подарунки. З нагоди сторіччя у нас є справді цінні лімітовані подарунки, починаючи від і грамплатівок, і книжок від наших партнерів, які співпрацюють із радіодиктантом. Загалом подарунковий сувенірний мерч від суспільного мовлення і від наших партнерів, з якими ми в цьому році робили. Це, зокрема, і ініціатива першої леді щодо ментального здоров'я. Ви бачили, що друга частина радіодиктанту була присвячена тому, що люди, як правильно висловилися експерти, ословлювали, ословлювали свої думки і записували. Це дуже важлива така вправа для ментального здоров'я, свої переживання записувати. І надсилали нам. І зараз на білбордах по великих містах України можна побачити цю інформаційну кампанію, зокрема і на підтримку радіодиктанту.
А скільки років поспіль перемагає наша переможеця багаторічна?
Я не підраховувала, але мені здається, що п'ять разів було, а можливо, шість. По, ні, там один рік вона була з однією помилочкою, але таке. А я хочу додати, що Дмитро сказав про ці щоденники стійкості, про те, що люди ословлюють те, що їх турбує, і це допомагає триматися у такі важкі часи. І от у партнерстві із Суспільне мовлення і Українське радіо, у партнерстві із таким проєктом комунікаційна кампанія «Ти як? Стійкість» – це всеукраїнська програма ментального здоров'я ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ми спільно робили проєкт для Українського радіо. От оці історії, які надіслали разом з текстами радіодиктантів, або також відправили на спеціальну платформу «Ти як?», ми взяли і вони стали основою радіопрограм, які впродовж листопада звучали в ефірі Українського радіо. Наші ведучі, диктори начитали ці думки, роздуми, це, що люди нам надіслали про себе, їхні історії, і можна було почути серед історій, якщо ви надсилали, то й вашу також. Таких історій було близько тисячі, трошечки більше тисячі, і кожна по-своєму унікальна, кожна особлива, багато людей хочуть Звичайно, всі ці люди хочуть перемоги, але багато людей, наприклад, серед іншого слухають радіо, і воно допомагає їм триматися. Хтось, навпаки, хоче якогось такого драйву, а хтось хоче чогось спокійного, хтось любить радіокультура, і їм допомагає саме музика, програми про культуру, інші. Так, от е, хтось музику, радіопромінь, у кожного свої вподобання, звичайно, комусь допомагають хатні тварини, комусь допомагають друзі. Є один допис там, де написала слухачка, що її стійкість – це те, як вона комусь допомагає, і це теж важливо. Ось такі історії, і можна їх іще послухати і нині на сайті Українського радіо. Так, і в ефірі. Ну, в ефірі вже закінчився, вже не звучать, бо вони тільки до кінця листопада звучали. Але від щоденники стійкості, від наших партнерів будуть також надіслані переможцям разом з книжками і разом з цінними подарунками.
Дякую. Ну, люди не просто писали диктант для того, щоб перевірити себе, щоб відчути єднання, а ще й, виявляється, отримали за це дуже приємні речі від
І ще найголовніше, що ну, ми найвідкритіші в світі, і у нас відбувся мистецький конкурс, внаслідок якого якраз Олена Масалітіна і її колеги-колежанки перемогли на конкурс перевіряльників і перевіряльниць радіодиктанту національної єдності. Вони під мікроскопом перевіряли кожен текст радіодиктанту. Може, ми послухаємо пані Олену, яка проробила цю колосальну роботу.
Да, пані Олено, давайте. Давайте послухаємо пані Олену, тому що нам всім цікаво дізнатися, що українцям в цьому радіодиктанті далося найлегше, а що найскладніше, які найпоширеніші помилки були, а де несподівано всі, майже всі зробили все правильно.
Добрий день, колеги. Шкодую, що не з вами сьогодні в вашій такій затишній студії, у відрядженні з траси до вас підключаюся сьогодні. І скажу, що дійсно, мабуть, неочікувано було, але з цим диктантом всі справилися непогано і дуже великої кількості помилок не було. Понад те, не дуже багато було помилок пунктуаційних, як всі очікували, зважаючи на непростий синтаксис пані Оксани Забужко, який я, до речі, сама дуже люблю. Е, найбільше помилок було в трьох моментах. Найперше, це там, де треба було брехунець написати в лапках, і багато хто так не зробили. Е, Гулагівський були варіації, написали неправильно. Найбільше різних варіантів написання було там, де був вигук «клац». І також не всі справилися з правильним написанням Всесоюзного радіо. Треба було писати з великої літери, це тут якраз було без варіантів. Тому, чесно кажучи, наша команда, яка перевіряла, справилася трошечки швидше, бо цього року менше було листів. Я думаю, є певні причини, чому це так, не всі нам відправляли. І таких помилок не було багато якихось надзвичайно цікавих чи таких неочікуваних, скажімо так. Тож колеги, які підготували текст, і пан Павло, який його зачитав, дуже добре, вважаю, справилися, допомагали нашим українцям, українкам писати цей диктант правильно.
Пані Олено, аби не виникало...
Дякуємо від імені нашої команди.
Да. Пані Олено, я знаю, що саме ваш, ну, от педагогічний загал і тих, кого ви запрошували для перевірки, ви керувалися певними стандартами, які стосуються саме цьому напрямку.
Так, так.
Розкажіть про це, чим ви керувалися для того, щоб не виникало от певних питань щодо достовірності тих даних, які ми оприлюднили.
Дійсно, є ціла низка стандартів, на які ми зважаємо. Напевно, мені для моєї особисто душі найцінніший – це наша ціннісна платформа громадської організації «ЕдКемп Україна». Ми, для нас доброчесність, прозорість, чесність – це не просто слова, ми дуже пильно за цим стежимо. Також ми залучали стандарти, які використовуються в Українському центрі оцінювання якості освіти. Я кілька років долучалася до перевірок і координувала перевірки в рамках роботи в центрі з творів з української мови, які пишуться на З Н О. І ми, власне, тут теж використовували такий підхід, коли кожну роботу в нас перевіряє дві людини. Ті роботи, які виходять от після перевірки і складаються в теку нуль помилок, одна помилка або дві помилки, потім ще третє переперевіряю я особисто. І тут варто сказати, що команди, які опрацьовують, сортують листи, які приходять паперові, електронні, і команди, які здійснюють перевірку, це різні люди. Ну, тобто навіть якщо би хтось і комусь така раптом думка <laughs> спала якось нечесно щось зробити, це було б реально неможливо, тому що є команда Суспільного, яка створює пошти, видає доступ до них, є команда, яка сортує роботи і листи, є команда, яка перевіряє і потім ще перепереперевіряє. Ну і ми дійсно розуміємо, що для багатьох людей, які пишуть диктант, не стільки важливо написати його без помилок, а скільки долучитися, виявити цю солідарність, і навіть диктант єдності стає прикладом для інших людей. Скажімо, в межах кампанії шістнадцять днів проти гендерного насильства колеги запустили теж диктант цій темі присвяченій. Тому для нас важливо от забезпечити і втримати, і цю довіру, яку нам надають люди, її виправдати. Тому ми дуже-дуже до цього ретельно ставимося і відповідально.
Дякую, пані Олено, за такий ретельний підхід. Думаю, що справді запитань до якості перевірки, чесності перевірки не буде. А скажіть, будь ласка, скільки спеціалістів і спеціалісток приєдналися до перевірки радіо, результатів радіодиктанту і е, як довго тривала ця перевірка, скільки днів у вас пішло на це? Пані Олено, ми, здається, втратили з вами зв'язок. На жаль. Ну, можливо, пізніше отримаю відповіді на свої запитання. Тоді...
Я можу вам відповісти, поки немає пані Олени, якщо вона вдасться, то долучиться, як ні. Справа в тому, що перевірять починають радіодиктант від тієї миті, коли на сайті оприлюднено текст. Тобто навіть комісія його заздалегідь не бачить. І саме от в ту мить, коли починають надходити перші листи, вони спочатку сортуються. Пізніше, впродовж двох приблизно тижнів, навіть початок третього, приходять листи паперові, тому що навіть за кордону паперові вони довше йдуть. І ми це все, я все передаю команді, яка перевіряє. І вони закінчили от буквально позавчора перевіряти, вчора підбили повністю всі підсумки, і сьогодні ми про це вже всім розповідаємо. Тобто доволі швидко впоралися.
Також ми, як і щороку, зважаємо на питання авторських певних тонкостей, на те, що це медіаподія, тому ви відчуваєте, що останні, принаймні, років вісім у нас немає ніяких цих менторських ноток у самому і прочитанні цього радіодиктанту, де треба вслуховуватися в кожну інтонацію. Але про всяк випадок я знаю, що якраз наші перевіряльники і перевіряльниці зважали на такі речі, як і інтонація, з якою прочитано. Наприклад, аж дивно, як багатство сенсів здатне, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лише інтонацією, і читець не зробив виразним саме таку окличну інтонацію, тому ті, хто не поставили знак оклику, це наші перевіряльниці і перевіряльники не вважали за помилку. То і тут ми пішли на зустріч, враховуючи певні, але ті питання. Це до того, що зараз відбувається прес-конференція, але найдокладнішим чином ще напередодні, півтори години тому, в ефірі Українського радіо у передачі Олени Зелінченко і Романа Коляди ми із Юлією якраз обговорювали питання і Брехунця, і Гулагівського, і Всесоюзного радіо, і Київського «Динамо», і інших питань, які виникали щодо Лапоки. Тут у нас на кожне питання є пункт параграфу правопису, які вже пані Олена Масалітіна перевіряла. Ви питали про кількість людей.
Так, пані Олена повернулась до нас, тож я до вас з запитанням, на якому ви від нас, на жаль, від'єдналися. Скільки людей доєдналися до перевірки результатів?
Ми завжди дивимося на те, скільки ми очікуємо листів, скільки їх приходить, скільки після сортування, і залучаємо необхідну кількість для того, щоб вчасно впоратися. Від Суспільного отримуємо терміни, до яких ми маємо завершити перевірку, і, власне, перевірка тривала.
Знов втратили зв'язок.
Ми почали, ми почали перевіряти через два дні після того, як оприлюднили текст. Ці два, дві доби йшло сортування робіт, бо не в кожному листі приходять саме роботи і не по одній. І до кінця минулого тижня у нас тривала перевірка. От тільки на, в кінці минулого тижня ми змогли сформувати вже звіт, все систематизувати, видати всі кількісні дані. І це робили шість людей. Я не можу розголошувати їх імена і вказувати якісь деталі, це один теж із стандартів нашої перевірки. Але це колеги, які пов'язані або з викладанням української мови, або з літредагуванням чи з коректурою. Ми перед тим завжди робимо настановчу зустріч, я роздаю такі настанови до перевірки, пишу сама під диктовку диктант, слухаю інтонування, як от пан Дмитро сказав, і е, даю таку розкладочку, де ми рахуємо, що за помилку, де ми допускаємо якусь варіативність, для того, щоб наші дорогі слухачі, слухачки, які пишуть диктант, були всі в однакових умовах і не виникало ось таких якихось претензій. І дійсно на кожен пункт у нас є коментар, чому треба так або так, як ми перевіряємо і так далі. Тому можемо, якщо в когось таке питання виникне, це пояснити. Але мушу сказати від колег, які перевіряють, величезне спасибі за ті теплі листи, дорогі друзі, які ви пишете. Ми все читаємо, над якимось сміємося, над якимось плачемо. Але ще один із стандартів перевірки не дозволяє нам відписувати. Ну і ви розумієте, що понад десять-п'ятнадцять тисяч відписати листів це було б неможливо. Тому, будь ласочка, не ображайтеся на те, якщо на ваші теплі добрі слова ви від нас не отримуєте відповіді, ми просто не маємо можливості це робити. Але вам дякуємо за все.
Дякуємо, пані Олено, бажаємо вам безпечної дороги. І ще раз вдячні за ту роботу, яку ви зробили, тому що це виходить дві тисячі е, листів на одного перевіряльника чи перевіряльницю. Це шалені обсяги.
Це чимало.
Так, робота.
Але варто додати, що цього року наші дописувачі також дуже серйозно підготувалися ретельно, тому що було багато листів надзвичайно красивих. Переважно це були школи, ліцеї, гімназії, вони прямо роздрукували собі такі спеціальні аркушики, на яких писали. На одних були візерунки, такі калина, там якісь квіти, на інших були портрети Забужко і Вишебаби. На третіх була символіка українського радіо. Одна е, слухачка, вона написала нам е, радіодиктант, лист подяки і надіслала свою книжку з власною поезією. І це такий самвидав.
Це теж дуже дорогого варте, приємно, що нас так поважають і цінують, і нам надсилають такі речі. І ще от з цікавого надсилала нам, надіслала лист професорка Гарварду, яка вивчає українську з дві тисячі двадцять другого року. Аліса Дайнега, здається, так я правильно прочитала. Вона докторка, вона викладачка, і от саме їй хотілося показати, що вона писала разом з нами, що вона доєдналася. І було багато різних цікавих листів. Наприклад, от райдержадміністрація Краматорська з Донецька, вона, от вони всі написали і теж надіслали нам. Одеський театр юного глядача, хор Святого Володимира Великого в Парижі, теж звідти був лист. Національна бібліотека імені Вернадського, яка тут у Києві, вони писали. Посольство України в Тунісі, курсанти Національної академії Національної гвардії України, Товариство українсько-кіпрської дружби. Дуже багато таких цікавих листів, об'ємних, куди в один конверт клали дуже-дуже багато листів.
Ще хочеться поговорити про зірковий склад. Це, це завжди такі зірки чтець і автор диктанту підбираються дуже яскраві, цікаві, відомі люди. Як взагалі обиралися авторка тексту і чтець цьогоріч?
У нас щороку ми, після того, як ми все ж таки осучаснили радіодиктант і надали йому такого, ну, статусу всеукраїнського флешмобу, як результат ми бачимо, що запит номер один в Гуглі, найвищі показники рейтингові за індустріальними вимірюваннями телевізійного показу, діджитал-присутність, вже не говорячи про такі події, які до і після у вигляді мемів, цитат, і ви ж бачите, що люди різних професій долучаються. Ми маємо шорт-лист, працює у нас безпосередньо така робоча група, яку очолює Юлія Шелудько, і разом із колегами з Українського радіо, Радіо Промінь, Радіо Культура, вони починають підбирати, хто може читати, хто міг би написати, хто захотів би співпрацювати, кому цікаво, чи є, скажімо, така амплуа дотична до цієї сфери, щоб це не викликало якоїсь певної оказії в нашому, в нашій події радіодиктанту. Це надійність, тому що починається підготовка, потім сама подія, щоб людина змогла приїхати, прочитати, провести подію, підготовка, безпекові питання. І ви знаєте, що під час цього радіодиктанту почалася повітряна тривога, сирена, і ми гідно спрацювали і ніяк не перервали саме мовлення, хоча за кадром величезна така робота. Це шорт-лист, який був, ми не будемо говорити про тих, кого ще підбирали, але мені здається, що це був досить вдалий вибір і Павла, і пані Оксани для нашого радіодиктанту, для цієї події. Вона справді багатьох зацікавила. А хто буде в наступному році, ми вже думаємо. Думаємо, готуємося, я думаю, що здивуємо.
Інтрига. Дякую вам. Можливо, є запитання в залі. Можете підняти руку, вам передадуть мікрофон, ви поставите своє запитання. Якщо запитань нема, тоді ще раз вітаємо переможців. Сподіваємось, що наступного року радіодиктант об'єднає також дуже цікавих учасників з різних куточків всього світу і будуть цікаві автор, авторка чи чтець і чтециня. Дякую вам дуже. Нагадаю, що у нас відбулись підбиття підсумків Радіодиктанту національної єдності та оголошення переможців. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякуємо, до зустрічі.